Харківщина під обстрілами, зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 20 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Бологівка, Строївка, Кам'янка, Тополі, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Ковалівка, Берестове Куп'янського району. О 8:18 стався ворожий обстріл села Козача Лопань Харківського району. Інформація про руйнування та постраждалих не надходила. О 21:15 в результаті ворожого обстрілу міста Куп'янськ пошкоджено приватні будинки. Поранень зазнав чоловік 1971 року народження. Постраждалого з вибуховою травмою, уламковими пораненнями госпіталізували. Стан середньої тяжкості. О 12:30 ночі стався ворожий обстріл села Кіндрашівка Куп'янського району. Пошкоджено будинок, без постраждалих.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. О 15:41 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу у квартирі на першому поверсі житлової п'ятиповерхівки. Заявник повідомив про наявність всередині неї двох дітей, залишених на самоті. Подія трапилась у Харкові на вулиці Валентинівській. До місця виїхали рятувальники 18-ї державної пожежно-рятувальної частини двома оперативними відділеннями на автоцистернах. На час їх прибуття стало відомо, що двох хлопчиків віком 5 та 7 років вивели із задимленої оселі сусіди. Вони почули запах диму, викликали рятувальників та через вікно потрапили до квартири. Діти отримали незначне отруєння продуктами горіння і були про всяк випадок госпіталізовані до лікарні. Розвідкою пожежі встановлено, що горів диван і підвіконня на площі біля 1 квадратного метра. Вогнеборці загасили вогонь підручними засобами вже о 15:56. Причина виникнення загоряння з'ясовується. На місці події працювало 2 одиниці техніки та 10 чоловік особового складу ДСНС. Протягом доби рятувальники 5 разів залучались до надання допомоги водіям, чиї авто не могли подолати складні ділянки доріг через ожеледицю та снігові замети. Вони витягли волонтерський мікроавтобус Volkswagen T4 з перемету, а також зі слизьких ділянок доріг 2 фури, одну карету швидкої та один рейсовий автобус. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 47 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, ЗСУ відбили 9 атак ворога біля Синьківки та Петропавлівки Куп'янського району. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.